У Кривому Розі готуються до запуску одного з найсучасніших в Україні апаратів магнітно-резонансної томографії. Його встановлять у міській лікарні номер 1. Це буде найкращий апарат в Дніпропетровській області. Дослідження зможуть проходити не лише дорослі, а й немовлята. Саме таких можливостей поки що немає навіть в обласних медзакладах. Директор лікарні розповів, що це новий рівень медичної допомоги.
Ми з вами будемо відкривати нове відділення магнітно-ядерного резонансу. Це визначна подія не тільки для нашої лікарні, але й для області. І справа навіть не в тому, що він захмарні кошти коштує, майже 80 мільйонів, а в тому, що він відкриває для нас дуже значні обрії на надання медичної допомоги, діагностики не тільки для дорослих, а саме головне для дітей.
Наразі в лікарні номер 1 триває реконструкція приміщення, де буде встановлено МРТ. Проєкт реалізується за рахунок міського бюджету, тоді як сам томограф закупили за кошти області. Цей медзаклад зараз перетворюють на найкращий діагностичний центр з надсучасним обладнанням.
Роботи розпочались в березні цього року і завершення робіт в вересні цього року. Тобто зараз роботи виконуються, внутрішні роботи по мережам, вода, каналізація та електрика. І також роботи виконуються по утепленню фасада.
У новому приміщенні, де зараз проводять ремонтні роботи, будуть проводити магнітно-резонансну та комп'ютерну томографію, а також робити рентген. Лікарня номер 1 – лише один із десятків проєктів покращення надання медичних послуг для криворіжців, які нині реалізуються містом.
У нас зараз в Кривому Розі дійсно дуже багато робиться в галузі медицини. Капітальні ремонти. Розпочались тисячки, це навіть не капітальний ремонт, а капітальна реконструкція. Зараз починається сьома лікарня на Даманському. Зараз повним ходом іде, закінчується вже реалізація проєкту по встановленню найновішого МРТ, яких буде лише два в Києві в Охматдиті і у нас в першій лікарні.
Сучасне діагностичне обладнання з'явилось і у 5-й, 7-й та 17-й лікарнях. Триває капітальний ремонт інфекційної лікарні та операційних блоків у 5-й лікарні. Ремонтують поліклініку у 3-й лікарні та приміщення під установку сучасного обладнання в 9-й. Тож криворіжці зможуть отримати медичну допомогу на сучасному рівні у будь-якому районі міста, там, де їм зручніше. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.